Всім добрий день. Одразу хочу сказати, що вирішив я все ж таки спробувати українською записати відео. Так що хочу вибачитись за те, що, що буде дуже жорсткий суржик. Ну, повірте мені, що краще поки що так, чим я буду там згадувати як українською якісь там через слово. Ну, це буде не цікаво. Буду заліпати там на двадцять-тридцять секунд. Ну і <laughs> дуже довго. Так, і ще одне вибачення, хочу вибачитись. Може, в прошлому відео вчорашньому ви помітили, я дуже кашляю, я трохи прихворів. Ця інфекція задовбала. Це в п'ятницю внучку привезли діти, ну, там десь на години дві, е, бо прихворіла теж температура, і вона, получається, а, і, ну, і з малим треба було їм їхати також до лікаря, до, до лікаря, вибачаюсь. Ну і кажуть, посидьте трохи. Два, дві години вона <laughs> посиділа, і вже з понеділка мене вже почало крутити це. Так що вибачте за моє киркання, кашляння і таке. Так, ну і що? Давайте по темі відео. <coughs> Як ви могли вже здогадатися з прев'ю і... Ну да, з прев'ю і з назви. В принципі, я вам кажу. Розбирав, розібрав я машинку, почистив, смазав. Ну, я така людина, не можу. дев'ять днів я її користуюся, не можу я спокійно. Треба мені щось розібрати. Натура така вже цікава трохи. Значить, ну, якщо чесно, трохи я був даже неприємно здивований, тому що пилюка була. <coughs> Була, я думаю, на прев'ю, може там трохи видно буде. Що була пилюка, смазка була, от на штокі даже видно, що табак поприліпав. Можливо, це ще, що я, от, пам'ятаєте, цей висипаний, <coughs> я розказував, пробував табак. Може він, ну, хоча там і длинний був, не знаю. Чому, но була. Давайте я вам розповім, розповім. Я не знімав відео, але я розповім, я думаю, мені вдасться там ніби пару нюансів, які розбирати, що до чого. Що може у вас, якщо б буде потрібно, то може згодиться. Так, дивіться. одинадцять, одинадцять саморезів. Так. <coughs> Значить, три з них нестандартних. Це, виходить, оцей.
Оцей, оце саме короткий. Я на відео бачив, кажуть, що наче цей саме короткий. Ну, у мене, це я точно і фотки робив, саме короткий оцей. І ось здесь за рычагом, получается, рычаг, якщо, ну, його, наверное, так на камері не побачите. Отодвинуть. В общем, знімаєте цей, знімаєте рычаг, і там ще саморез. Оцей саморез крепить носик. Е, На носике така резинка одіта, і там ну, наче виїмка, щоб він попав. Значить, викрутив всі болти, зняв рычага. Рычаг знімається, оттягуєте фіксатор. Вот фиксатор оттянули. Тут этот саморез выкрутили. Фиксатор оттянули, зняли рычаг. Викручуєте цей. Я як робив, щоб не потеряться, не загубитися з цими саморезами, я фотки робив. Положив возле дырок їх і сфоткав. Значить, давай же знімати. Ззаді добре відходить. Нормально все, а спереду ніяк. Вообще. Сильно подрывать, брать, <laughs> взять там отвертку якусь, я побоявся. Подивився відео, значить, що виходить. Можливо, треба було, ну я вже так зараз думаю, фіксатора взяти і якось його заложити і типа оттянуть фіксатор. Можливо. Ну, не впевнений. Ну, подивився відео, багато хто каже, що також була така проблема і прийшлось круглогубцями виймати носика. Бачив відео, що люди вообще. Ну, это, скорее всего, вже другий, третій раз, можливо. <coughs> Не перший раз. У них нормально все відчиняло, все. Но у меня, я ж кажу, що не получилось так. Легко. Подивився, пишуть, відео є, що треба зняти носика. І потім, да, воно нормально розбирається. Е, Пилюка була, помазав штоком. Там, в принципі, нечего мазать, но помазав я штока, все помазав. Ну, як бачите, <laughs> заляпав силиконкою, потім давай оттирати спиртом. Надписи вже нема в мене Powermatic, так що, ну таке, нічого страшного. Все помазав, все наче нормально, давай собирать. Проблема була вставить носик. З фіксатором трохи поігрався, там пружинка є така хитра, ну там вже, коли, якщо будете розбирати, то вже дивіться відео, там треба дивитися просто, як його ставити.
<coughs> Проблема з носиком трохи. Він, що я його винімав, це, я ж кажу, добре, що той банки з мелким табаком не було, не стояло опять. Тому що опять би в мене табак, бо, ну, цей раз тільки, правда, телефон пострадав, полетів. Тоже рука соскочила, як полетіло, все, блин. Телефон, блин, дай Бог, щоб наче не побився, нормально робить. <coughs> Дуже тяжело, і тяжело його обратно вставляти. Так, що далі? Значить, в мене було раніше, дивіться, зараз як виходить? Ось я беру, бачите, раз, і от здесь я как будто как приклинивает, бачите? А раньше в мене було вот это приклин вот здесь, в самом начале. То же саме було. За чого воно в мене так, може хто знає, підскажіть. Я не розумію. Раніше здесь був приклин, ну хоча, в принципі, знаєте, може так і краще. Ну подивимося, я ще не набивав. Тому що коли здесь цей приклин, то в мене було, що я не до кінця не дощелкивав. Так. Ну, бачите, відкривається вообще воно зараз. Давайте спробуємо вже щось набити, як воно. Хоч, хоч буде бити чи ні. Ще резинку швидко натяну. <coughs> Щоб не ковзалось. Я бачив люди без резинки, без цієї, сразу, типу, після кожного разу, щоб удобнее, типу, ну, мені не дуже подобається. Вона ковзається. Та резинка все ж таки трохи до подноса приліпає, так трохи краще, я вважаю. <coughs> Трохи осталось смішаного у мене Кентукі Польща того і оцей, який Голд, типа лапша. Тоже мілковатий, зараза. Подивимось, що воно. Що воно вийде. Б'єм пару штучок. Трохи, да, трохи я був, ну, я ж кажу, неприємно здивований, що пилюка дев'ять днів, ну, скільки, ну, блок я хай набив, а вже пилюка була. Трохи даже табака вот этого длинного, который Миллениум, поприлипало до шток. Ну, смазав, подивимось. Сподіваюсь, оцей приклін не буде ні на що влиять. Так.
Зараз ще це розсип. Так. А, зрозумів, по поводу, помните, я топ-гільзу набивав позавчора. Що фільтр. Бачите, коли от так фільтр ходить, бачите, він гнеться. Просто брати от поджим, все. Все, вона до фільтра нормальна. Це виходить, коли трохи влажновато, я так зрозумів. Все, вона нормальна. Нормально, носик нічого не відриває. Ну, наче б'є і непогано. Не сказав би. Ну, різниці ніякої, в принципі. Поки що не бачу я. <coughs> Бачите? Давайте одну і ще, потім одну, три штуки. До ровного счету, як то кажуть. Так, дивимось фільтр. Так, фільтр опять. Банку цю беру. Фільтр, ну, гнеться, короче, треба. От, воно легко, бачите. Раз. Все. Нормально. Трохи подогну потім. Ну тут як подогну, тут нічого, що і подгибати, но може висипатися. Так, ну і ще на одну. Давайте. Мілковатий вже він. Бачите, я його трохи ковбасив, оставалось, що досипав. Такий вже трохи і мілковатий виходить. Ну нічого, що зробиш. <coughs> То есть на цій машинці удобно, на шпоргалке так не получается. На цій машинці просто подтянули, взяли і все. І більш ніяких проблем нема, якщо до фільтра. Це вже перевірено. Вчора двадцять штучок набив. Кстати, до речі, двадцять штучок набив. Все ж таки, ви знаєте, що хочу. О, щось попав табак якийсь, видно. Може вдіти. А, помните, я розказував вчора, що топ-гільза, хоч і сутки полежали, все одно приємно кур спалити. Щось гільза якась. А по поводу оцих гільз. Ні, воно смачне, воно і крепке, все. Ну, во-первых, я сильно і набив, трохи сильніше. <coughs> Ну, нормально воно, куриця нормальна, ну, ну все одно не такі. Чомусь. Чи, <coughs> чи за того, що і за гільз, чи за того, що дуже сильно набив.
О, бачите, як вона одягається. А от я не понимаю, що до фільтра. Чи влажноватий, та він же і не влажний. Чи воз- в- можливо, що мілковатий трохи. Ну, пододвинуть, в принципі, це не важко. Давайте п'ять штук зробимо вже, щоб розійшовся. Чесно, вроде и бить сильно много не надо, но це як зараза в мене, як наркотик. <laughs> Ця машинка вже, якщо чесно. Блін, <coughs> не може зупинитися ніяк з нею. Лупашу кожен день. Вже не знаю, куди їх пхати. Судочків нема, треба на Аліекспресі, бачив, непогані судочки такі продаються. Тут взяв зам'ятин. Оп. Все. Ну, поки що носика я не обриваю. Вроде, вроде нормально б'є. Единственное, что не знаю, видно, ну, наверное, вам не видно. Трошки это. Вроде руки хорошо мив. Трошки, трошки, скажите, я скажу, от силиконки пятна на сигаретах ч- чомусь. Отмывал, я не знаю, сколько я спирта, наверное, грамм. Да дофига, короче. <coughs> Спирта израсходовал, ну щось. Все никак не могу отмыть, все равно блищить, все равно береться той жир з силиконки. А, ну така силиконка, аби- звичайна. Бризкалка. Не показав. Так, останню б'ємо. І все. Так уже. Нормально. Ну, що, б'є, мабуть, так. Ну, ще й буду пробувати на довгому, на тому міленіумі, як воно його. Ну, це нормально б'є, хоч і наче і мілковате, б'є нормально. В принципі, так же. Я б не сказав би, що є яка різниця. Ну, мабуть, і рано було, ну, <coughs> і чистити, ну, то таке. Зато відео записав. Так що на цьому все. Дякую за просмотр. Е, Всього найкращого. До побачення.